Василь Титечко. Підвищення до зарплати. Такі миттєвості в житті не забуваються. Скоріше забудеться ім'я чоловіка чи кількість власних дітей, ніж день, коли отримуєш зарплату. Ось і сьогодні був той день, через який можна було втратити голову. Бо ж цього місяця мало бути 100 раз обіцяне урядом суттєве підвищення до зарплати. Ото серце стукотіло від хвилювання, ото душа трепетала. Готувалася до цього дня, як до сповіді. Не їла, не пила і ледве дихала. Чоловіку про підвищення ні слова, бо ж знаю, що податковій до мого Василька ще далеко. А в голові все роїлися думки. Скільки ж то отримаю тої надбавки? 100, 200 гривень, а може й півтисячі? Бо ж відчуваю, що дадуть не якусь там гривню другу. Адже ціни на ринку скачуть одна поперед одної, як блохи на собаці. Он баба Варка вже п'ятий підряд місяць в тому самому одязі по дворі ходить, бо ж на пральний порошок пенсії не вистачає. А он кума Івана каже, що пити кинув. Та де ж там покинув? Нема за що. Клята інфляція їсть і п'є за нього. А про себе то й уже мовчу. Скутером тільки селом їду, а за селом тягну. Бо ж ціни на бензин такі, що аж датчики на ньому зашкалюють. Як отримаю підвищення, то навіть не знаю, як відзначати буду цю пам'ятну дату. Але точно знаю, в календарі вона для мене назавжди залишиться червоною. Хотіла була послати телеграму у Верховну Раду, щоб цей день затвердили як національне свято і зробили вихідним. Бо ж це стосується не тільки мене, а й усіх громадян нашої держави. А свято запропонувала б назвати Днем підвищення зарплати або Днем надбавки. Ось уже я стою на місці, перед касою. Серце завмирає. Касир посміхається. Мабуть, холера знає, скільки сотень надбавили. Ото й радується за мене. «На, підпишись», — сказав він твердо і тиснув мені ручку. «Ось тут і тут, не добавка», — уточнив.
Очі мої вилупились в ту надбавку, як корова на Діда Мороза, і ледве не повипадали з орбіт. Нижня щелепа так і повисла над тою відомістю, де чорним жирним шрифтом, щоб, напевно, добре побачила, стояло до виплати чотирицифрове число, але через кому. 25 гривень 50 копійок.